Це ми кидали в землю. Ну, тому що кидати органічні добрива зараз не є коректно. Ні, ну, <laughs> потім ми всі тако ходили би. Доброго дня, пані та панове. Мене звати Артем, я являюся директором Волинської фондової компанії. Сьогодні ми з одним із наших основних партнерів робимо в демонстрації розкидач органічних добрив UNIA TYTAN двадцять чотири. Це Титан в самій максимальній комплектації. Починаємо з самого простого. Да? Ну, типу, розкидач буде під дефекати, під курячий послід, під, під будь-все, окрім В Р Х. Тобто В Р Х потрібні два вертикальних адаптера, два горизонтальних стрілками, це потрібно для всього іншого. Ляду ми спеціально відкрили для того, щоб було видно. Коли ляда, коли він працює в роботі, ляда закрита, ротор працює, він його підрівнює, вдаряє його ще в стінку, від стінки попадає на тарілки. Тарілки розкидання ширина від дванадцяти до двадцяти чотирьох метрів. Дуже просто регулюється. Зверніть увагу, що також стоять пластини, коли вони стараються або вже звужуються, або ламаються, просто міняються вони. Дуже зручно. Цей титан вже найсучасніший сучасність свого сьогодення. Тобто він йде і себе сумісний, і з ваговою системою. Тут встановлено шість тензодатчиків. Опційно поставлена гума сімсот сімдесят сантиметрів ширини, осі А Д Р, задня ось повертається. Цепи восьмої категорії міцності, цепи японські Цубакі, тобто це велика-велика якість. Якщо ви звернете увагу на бункер, він іде ось типу на вклин. Не горизонтальне, не в сторону, а іменно всередину, для того, щоб не втрамбовувалася вся маса, яку будете кидати. Це є закон фізики, втрамбовується. Тут так воно не буде, тому що воно йде на ширину, з вужчого на ширше, тобто воно із-за цього розрівнюється. Підресорне амортизоване дишло, пневмогальма або гідравлічні гальма. Ця машина може заробити гарно грошей. Додатково її можна використовувати не тільки як в тваринництві, як прицеп-розкидач, можна зняти адаптер і використовувати його як прицеп для сінажа, для возіння буряка або жому. Пробуємо. Зараз ми будемо робити норму внесення тридцять тонн на гектар. Ширина розкидання виставили вісімнадцять метрів. І норма внесення незалежно від швидкості. Тобто ми будемо йти від п'яти до десь до п'ятнадцяти кілометрів за годину. десять кінських сил необхідно на один куб такого розкидача. Тобто тут двадцять чотири куба, потрібно двісті сорок кінських сил.
Зараз ми закриємо ляду. Цей додатковий козирьок іде для того, щоб якісно і правильно розкидати, тобто для збільшення норми внесення. Техніка безпеки вісімнадцять метрів як не як. Лінійка такого розкидача йде від десяти кубів до тридцяти шести кубів. Зверніть увагу, норма внесення незалежно від швидкості. Чим більше їде, тим більше кидає. Нагадую, що цей трактор із СОБАС сумісний, тобто він іде управляється з комп'ютера. Більша швидкість, більше розкидання. Це ми кидали в землю. Ну, тому що кидати органічні добрива зараз не є коректно. Ні, ну, <laughs> потім ми всі тако ходили би.